Треба порахувати кількість стоянок, кількість джерел і денність походу.
Сергій разом з адміністраторкою розробляють новий маршрут. Це його офіс. Чоловік, колишній військовослужбовець, був добровольцем.
двадцять четвертого лютого, коли почалась повномасштабна війна, зібрав свої речі і двадцять п'ятого вранці поїхав шукати, де я можу записатися у лави Збройних сил України.
У мирні часи Сергій працював вчителем фізкультури та захоплювався спортивним туризмом. Саме туристичні навички, каже, не тільки допомогли йому під час війни, а й часто рятували життя.
Коли прийшов до лав Збройних сил України, я вже вмів орієнтуватися в похідних умовах, знав, як розігріти собі їсти, як не замерзнути в спальнику.
Вже майже рік, як чоловік залишив військо за станом здоров'я, одразу вирішив будуватиме свій бізнес. І це йому вдалося завдяки урядовій програмі «Власна справа», яка надає гранти. Сергій заснував туристичний хаб «Каста». Це простір для активного відпочинку, розвитку та командного духу.
Буквально вчора ми покрасили вже стіни, привели більш до, до, до ладу свій простір і можемо вже працювати наповну.
До мільйона гривень надає ветеранський компонент урядової програми «Власна справа» ветеранам для заснування бізнесу. Сергій отримав грант на півмільйона.
За рахунок грантових коштів ми взяли в оренду приміщення сто п'ятдесят квадратів, придбали обладнання, пуфіки, екран, проектор, купили туристичне спорядження, це намети, спальні мішки.
За умовами гранту чоловік мав взяти на роботу двох працівників. Одна з них – Марія.
Допомагаю тренувати дітей або допомагаю Сергію Васильовичу в придумуванні якихось нових заходів.
Аби правильно податись на грантову допомогу від держави, чоловік звернувся до центру зайнятості.
Подивилися, де можна отримати цю консультацію, і поїхали в центр зайнятості. Нам сказали, що там є дівчата в відділі «Зроблено в Україні», і ми до них звернулися, і вони залюбки вели нас по цьому гранту.
Якщо людина чотири роки вже відвоювала, то податковий кодекс, адміністративний кодекс, він змінюється. І ми допомагаємо адаптуватися, проводжуємо і доводимо до позитивних результатів бізнесу.
Служба зайнятості прагне, аби кожен ветеран знав, після повернення з фронту є можливість не лише знайти роботу, а й побудувати власну справу. І це гранти не лише для ветеранів та ветеранок, а й для їхніх других половинок, аби справа стала родинним бізнесом. Гранти можна отримати в різних напрямках.
Це кафе, ресторани, перукарні, це хлопці беруть три ді-принтери для того, щоб виробляти різні допоміжні штучки для наших дронів, які зараз захищають нашу країну. Це хлопці, які отримують гранти, дуже велика кількість на тепличне господарство.
З дві тисячі двадцять третього року грантовою програмою «Власна справа», яка є частиною урядової політики «Зроблено в Україні», вже скористалися сто ветеранів. Вони мають змогу втілювати свої ідеї, створювати робочі місця та розвивати громади. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.